Новообраний президенте, почуйте кожного. Під такою назвою сьогодні проходила загальнонаціональна акція в обласних центрах України, зокрема і у Хмельницькому. Її учасники – активна молодь, представники громадських організацій, які закликають народного обранця Віктора Януковича взяти участь у громадському форумі, що відбудеться 5 березня в Українському домі. Молоді активісти хочуть почути від президента чіткі відповіді на питання, які нині найбільше турбують українців.
Що він збирається робити в питаннях подолання тотальної корупції, в економічних реформах, в зовнішній політиці, як він збирається реформувати молодіжну політику. Ряд запитань, які тривожать сьогодні і активну громадськість, і молодь, і загалом, я думаю, кожного пересічного українця. Я впевнений в тому, що сьогодні кожному з нас, з тих людей, які голосували на виборах, дуже цікаво, які ж кроки буде робити новообраний президент, яким чином буде вести свою політику. І сьогодні я би хотів би закликати людей, що країну творять не політики, а країну творять відповідальні громадяни.
Організатором форуму є громадська кампанія «Новий громадянин». Це позапартійна, політично незаангажована організація, до якої входять близько 40 незалежних об'єднань, які спільно намагаються посилити вплив громадян на політичні та соціальні процеси в державі. Нам не байдуже, якою буде наша держава і як керуватиме країною новообраний президент, кажуть молоді активісти. Адже голосуючи на виборах, люди наймають президента на роботу, а отже платять йому зарплатню.
Ми зібрали тут найактивнішу молодь нашого міста, якій теж є небайдужа доля своєї країни, яка теж хоче дізнатися, до якого Євросоюзу чи якого союзу ми взагалі будемо вступати. Ця молодь показала свою активну громадянську позицію і виступила з ініціативою, щоб президент все-таки відповів на наші запитання, які хвилюють саме молодь.
У загальнонаціональному флешмобі нині по всій Україні взяло участь декілька сотень людей. Це відомі громадські діячі, письменники, філософи, журналісти, експерти, активісти та студенти. Усіх їх об'єднує спільна мета, аби форум став новітньою традицією у стосунках між суспільством і владою.